На Харківщині графіки погодинних відключень стануть тривалішими. Як повідомили ВАТ «Харківобленерго», це пов'язано з похолоданням та відповідним навантаженням на енергосистему.
У зв'язку із похолоданням і відповідно збільшенням навантаження, графіки погодинних відключень електроенергії у Харкові та Харківській області будуть збільшені на 1 годину до 4 годин. Звертаємося до вас з наполегливим проханням за можливості економно споживати електроенергію, зокрема не вмикати одночасно декілька потужних електроприладів.
У Харкові та області діють графіки погодинних відключень. Для кожної адреси є належність до певної черги. Дізнатись деталі можна на сайті «Харківобленерго». А що ж до стану енергосистеми в інших регіонах держави, то за даними НЕК «Укренерго» спостерігається значний дефіцит. Тож з 18 до 24 години буде обмежуватись споживання промисловості. А при зростанні споживання українцями можливі аварійні відключення побутових споживачів.
Обмеження споживання – це необхідний захід для збереження стабільності енергосистеми після вже п'ятої в цьому році прицільної ракетної атаки ворога по електростанціях. В енергосистемі протягом майже всієї доби за винятком денних годин наявний значний дефіцит електроенергії. Причина – масштабні пошкодження українських електростанцій, через які вони не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до атаки. Вдень обсяг дефіциту електроенергії зменшується завдяки активній роботі електростанцій на ВДЕ. В інші години нестача електроенергії є значною. Знеструмлені 411 населених пунктів через бойові дії. Є нові знеструмлення у Донецькій, Запорізькій, Харківській областях.
Енергетики наголошують, для уникнення відключень побутових споживачів «Укренерго» застосовує всі можливі заходи подолання дефіциту, імпорт та аварійну допомогу з країн Європи, обмеження споживання промислових споживачів.
Імпорт протягом доби з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови загальним обсягом 16 699 МВт на годину, з максимальною потужністю в окремі години до 1418 МВт. З 1 грудня технічна можливість імпорту електроенергії з Європи до України та Молдови складає 1700 МВт в годину.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.